Студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. Українці дуже вміло захищали своє небо. Таким чином, міністр оборони США Ллойд Остін прокоментував роботу українців із західними системами протиповітряної оборони в ніч проти вівторка. Водночас американський посадовець поки не бачить необхідності надання Україні винищувачів. На слуханнях доповідав також очільник Держдепартаменту США Ентоні Блінкен. За цими та іншими подіями на Капітолійському пагорбі стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, слухання в першу чергу стосувалися стратегії проти Китаю. Тим не менш, сенатори задавали багато питань щодо Росії та України. Зокрема, законодавці хотіли знати, як в адміністрації Байдена оцінюють роботу українців із західними ППО та чи планують зрештою надавати винищувачі. Що почули законодавці?
Під час слухань сенатори наголошували на тому, що протистояння Китаю неможливо без протистояння Росії та допомозі Україні. В свою чергу міністр оборони США Ллойд Остін зауважив, що українці чудово оперують західним ППО. Водночас необхідності зараз надавати винищувачі міністр оборони Сполучених Штатів поки що не бачить.
Most recently, you've heard us talking about
Зовсім нещодавно ви чули, як ми обговорювали надання протиповітряної оборони. Це те, що їм було найбільше потрібно. За останні кілька днів ми побачили, що зосередження на протиповітряній обороні було дуже і дуже корисним для українців. Останній шквал атак з боку Росії став гарним прикладом. Українці дуже вміло захищали своє небо. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо, що українці також почнуть змінювати динаміку і на полі бою.
Що буде зараз кориснішим для українців: системи повітря-земля та патріоти чи літаки?
Right now, the skies on both sides are just, it's absolutely lethal.
Зараз небо з обох сторін просто смертоносне. Щоразу, коли у небо піднімається будь-яка значна кількість літаків, та чи інша сторона обов'язково їх зіб'є.
So anytime that you put any meaningful number of aircraft in the sky, one or the other is going to shoot it down.
І тому я думаю, що цей потенціал в процесі розвитку з точки зору можливостей України.
And so I think
На цих слуханнях, Катю, також підняли питання визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Як держсекретар пояснив нинішнє коливання адміністрації робити такий крок?
Сенатор Ліндсі Грем наголосив, що визнання Росії державою-спонсоркою тероризму може зупинити Китай від надання Росії озброєння. Своєю чергою держсекретар зауважив, що не відкидає поки такої ймовірності, але станом на зараз санкцій достатньо.
Ви ніколи не визнаєте Росію державою-спонсоркою тероризму, чи не так?
You're never going to designate Russia a state sponsor of terrorism, are you?
Ніколи не кажи ніколи.
I can pretty well say China sees all talk here.
Я скажу вам так. Китай бачить, що ми тут займаємося пустими балачками. Якщо ви дійсно стурбовані тим, що Китай може надати зброю Росії, замість того, щоб дзвонити китайцям і говорити «будь ласка, не робіть цього», чому б вам не підтримати усі 100 американських сенаторів і прийняти закон, який би сказав Китаю: якщо ви дасте росіянам хоч одну кулю, ми накладемо на вас шалені санкції.
If you're really worried about China giving weapons to Russia, instead of picking up the phone and calling the Chinese, please don't do that, why don't you get 100 U.S. senators to pass a law telling China, if you give them one bullet, we're going to sanction the hell out of you.
Add to that, if I
Yes, please.
Сенаторе, чи можу я прокоментувати, будь ласка? Я думаю, що Китай взяв до уваги безпрецедентні санкції та експортний контроль, які ми запровадили проти Росії.
Sir?
Отже, ви думаєте, що ви їх стримали таким чином?
So you think making Russia a state sponsor of terrorism would not send a stronger signal to China, don't help the Russians?
Ви вважаєте, що визнання Росії державою-спонсоркою тероризму не буде сильнішим сигналом для Китаю, щоб він не допомагав росіянам?
Я вважаю, що повноваження, які ми вже використали, були дуже ефективними.
Wow, I just can't. Okay, let's go. And when it comes to Ukraine,
Що стосується України, я ціную двопартійні зусилля цього комітету, але я можу сказати вам прямо зараз: якщо Міноборони не надасть Міжнародному кримінальному суду усі необхідні докази для переслідування росіян, тим самим ми надішлемо черговий сигнал, що ми, Сполучені Штати, спроможні лише на пусті балачки, коли справа доходить до поганих діячів.
But I can tell you right now, if the Department of Defense doesn't provide the ICC with the evidence necessary to prosecute Russia, and you're holding it up, we're sending yet another signal that we're all talk when it comes to bad actors. So you may be pleased with what you're doing, but I am not.
Можливо, ви й задоволені своєю діяльністю, але я ні.
Нагадаю, що раніше усі 100 сенаторів проголосували за резолюцію, яка закликає визнати Росію державою-спонсоркою тероризму.
Дякую, Катю, за цю інформацію. За слуханнями в Конгресі стежила наша колега Катерина Лісунова. На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.